Перша Царів, 22 розділ. І прожили вони 3 роки, і не було війни між Сирією та між Ізраїлем. І сталося третього року, і зійшов Йосафат цар Юдин до Ізраїлевого царя. І сказав Ізраїлів цар до своїх слуг: чи ви знаєте, що Гілеадський Рамот наш? А ми мовчимо замість того, щоб забрати його з руки сирійського царя. І сказав він до Йосафата: чи ти підеш зо мною на війну до Гілеадського Рамоту? А Йосафат відказав: я, як ти, народ мій, як народ твій, мої коні, як твої коні. І сказав Йосафат до Ізраїлевого царя: вивідай зараз слово Господнє. І зібрав Ізраїлів цар пророків близько 400 чоловік, та й сказав до них: чи йти мені на війну на Гілеадських Рамот, чи занехати? А ті відказали: іди, а Господь дасть його в цареву руку. І сказав Йосафат: чи нема тут іще Господнього пророка, і вивідаємо від нього? І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа. Та я ненавижу його, бо він не пророкує на мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Їмлин. А Йосафат відказав: нехай цар не говорить так. І покликав Ізраїлів цар одного євнуха і сказав: приведи скоріш Міхея, Їмлиного сина. І цар Ізраїлів та цар Юдин сиділи кожен на троні своїм, бо вибрані в шати при вході до брами Самарії, а всі пророки пророкували перед ними. А Седекія, кананеянин син, зробив собі залізні роги і сказав: так сказав Господь, оцим будеш побивати сиріян аж до вигублення їх. І всі пророки пророкували так, говорячи: виходь до Гілеадського Рамоту і пощастить тобі, і Господь дасть його в цареву руку. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи: ось слова тих пророків, одноусто звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє, як слово кожного з них, і ти говоритимеш добре. І сказав Міхей: як живий Господь, те, що скаже мені Господь, я те говоритиму. І прийшов він до царя, а цар сказав до нього: Міхею, чи підемо на війну до Гілеадського Рамоту, чи занехаємо? А той відказав йому: вийди і пощастить тобі, і Господь дасть у цареву руку. І сказав йому цар: аж скільки разів я заприсягав тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду в ім'я Господа. А той відказав: я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов овець, що не мають пастуха. І сказав Господь: немає в них пана, нехай вернуться з миром кожен додому свого. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: чи ж не сказав я тобі, він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе. А Міхей відказав тому: послухай Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло при ньому з правиці його та з лівиці його.
І сказав Господь: хто намовить Ахава, і він вийде й упаде в Гілеадському Рамоті. І говорив той так, а той говорив так. І вийшов дух, і став перед Господнім лицем, та й сказав: я намовлю його. І сказав йому Господь: чим? А той відказав: я вийду й стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав: ти намовиш, а також переможеш. Вийди та й зроби так. А тепер оце Господь дав духа неправди в уста всіх оцих пророків, а Господь говорив на тебе лихе. І підійшов Седекія Канеянин син, і вдарив Міхея по щоці, та й сказав: кудою це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою? А Міхей сказав: ось ти побачиш це, коли вбіжиш до найдальшої кімнати, щоб сховатися. І сказав Ізраїлів цар: візьми Міхея і введи до Амона, начальника міста, та до Йоаша, царевого сина. Та й скажеш: отак сказав цар: посадіть цього до в'язничного дому і давайте йому їсти скупо хліба й скупо води, аж поки я не вернуся з миром. А Міхей відказав: якщо справді вернешся ти з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав: слухайте це всі народи. І вийшов Ізраїлів цар та Йосафат цар Юдин до Гілеадського Рамоту. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: я переберуся і піду на бій, а ти вибери собі царські шати. І перебрався Ізраїлів цар і пішов на бій. А асирійський цар наказав керівникам своїх колесниць, 32, говорячи: не будете воювати з малим та з великим, а тільки з самим Ізраїлевим царем. І сталося, як керівники колесниць побачили Йосафата, то вони сказали: це дійсно Ізраїлів цар. І зайшли на нього, щоб воювати, а Йосафат закричав. І сталося, як керівники колесниць побачили, що це не Ізраїлів цар, то повернулись від нього. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив Ізраїлевого царя між підв'язанням пояса та між панциром. А той сказав своєму візникові: поверни назад і виведи мене з табору, бо я ранений. І знявся бій того дня, а цар був поставлений на колесниці проти Сирії. І помер увечорі, і кров із рани текла із колесницю. А як сонце заходило, нісся крик у таборі такий: кожен до міста свого, і кожен до краю свого. І помер цар, і був привезений до Самарії, і поховали царя в Самарії. І полоскали колесницю над ставом у Самарії, і пси лизали його кров, а блудниці мили своє тіло за словом Господнім, що він говорив. А решта Ахавових діл і все, що він зробив був, і дім зі слонової кости, що він збудував, і всі міста, які він побудував, отож вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Ахав із батьками своїми, а замість нього зацарював син його Ахазія. А Йосафат, Асин син, зацарював над Юдою в четвертому році Ахава, царя Ізраїлевого. Йосафат був віку 35 літ, коли він зацарював, і 25 літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єзува, дочка Шілхи.
І ходив він усією дорогою батька свого Аси, і не збочував із неї, щоб чинити добре в Господніх очах. Тільки пагірки не були понищені, народ іще приносив жертви й кадив на пагірках. І Йосафат замирив з Ізраїлевим царем. А решта Йосафатових діл та лицарські його, що він чинив був, та як воював, отож вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. А решту блудодіїв, що позоставилися за днів його батька, Аси він вигубив із краю. А царя не було в Едомі, був намісник царів. А Йосафат наробив був таршіських кораблів, щоб піти до Офіру по золото, та не пішов, бо порозбивалися кораблі при Еціон-Гевері. Тоді сказав Ахазія, син Ахавів, до Йосафата: «Нехай підуть на кораблях мої раби з рабами твоїми». Та Йосафат не захотів. І спочив Йосафат зі своїми батьками, і був він похований у місті Давида, свого батька, а замість нього зацарював син його Єгорам. Ахазія, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії в 17-му році Йосафата, Юдиного царя, і царював над Ізраїлем 2 роки. І зробив він лихе в Господніх очах, і ходив дорогою батька свого і дорогою своєї матері, та дорогою Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. І служив він Аваалові, і вклонявся йому, та й гнівив Господа, Бога Ізраїлевого, усе так, як робив його батько.